На території Донецької та Луганської областей бойовики продовжують нарощувати інтенсивність обстрілів позицій сил антитерористичної операції, зокрема на Дебальцевському, Донецькому, Луганському, Маріупольському напрямках та в районі Бахмутівської траси. Минулої доби знову зафіксовані обстріли української території з боку Російської Федерації. Так, вчора о двадцять другій п'ятнадцять по підрозділах Збройних сил України, що розташовані між населеним пунктом Юганівка та населеним пунктом Герасимівка Станично-Луганського району, працювала російська артилерія. Також в черговий раз зафіксовано перекидання колон військової техніки з території Російської Федерації на територію України на Луганському напрямку. Значно посилилися обстріли неподалік Дебальцевого. Бойовики в районі самого міста та селища міського типу Гольмівський у передмісті міста Горлівка обстрілювали наші позиції з реактивних установок «Град». В інших містах обстріли блокпостів та населених пунктів здійснювалися з мінометів та гранатометів. Наші військові влучними залпами у відповідь знищують вогневі точки терористів. У подальшому влучність нашої артилерії ще підвищиться. Із Сполучених Штатів Америки в Україну доставлені перші три легкі протимінометні радарні системи, які надійдуть на озброєння української армії. Про це заявив вчора у п'ятницю речник Пентагону полковник Стів Уоррен. Радіолокаційні системи бачать наближення мінометного вогню та швидко розраховують позицію мінометного пострілу противника, пояснив Уоррен. Це є першою партією радарних систем, що загалом включатиме двадцять установок, які будуть поставлені впродовж найближчих кількох тижнів. На Донецькому напрямку впродовж доби бойовики обстрілювали з мінометів, танків і стрілецької зброї наші позиції переважно в Мар'їнському та Ясинуватському районі. Там же вдалися до чергової спроби штурму позицій українських військових на території аеропорту. На цьому ж напрямку інші міста були атаковані з артилерії, мінометів та стрілецької зброї. Атака терористів на Донецький аеропорт була відбита. Бойовики зазнали великих втрат. На Маріупольському напрямку терористи з градів обстріляли опорний пункт українських військових у районі селища міського типу Ольгинка. В низці сіл також використовувалася артилерія, міномети та стрілецька зброя. На Луганському напрямку бойовики обстріляли опорні пункти сил антитерористичної операції з артилерії та мінометів. Продовжуються обстріли бойовиків в районі Бахмутівської траси. Тут терористи з реактивних установок «Град» завдали обстрілів в районі міста Попасна та кількох інших населених пунктах.